Вітаємо! Сьогодні поговоримо на дуже цікаву та актуальну тему – як знайти першу роботу в IT. Але перш ніж ми почнемо, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Освоїти професію – це фундамент майбутнього успіху, але далі ще залишаються сходи, по яким ми маємо підійматись до перемог. Перша сходинка – більше впевненості. Не забуваємо про психологічний момент. Якщо ви не вірите в себе, знайти роботодавця буде дуже важко. Повірити в себе допоможе більше практики та навчання, спілкування з колегами, однодумцями та щоденні нагадування самому собі про свою спроможність. Ця частина виконана? Тоді приступаємо до другої сходинки – створення резюме. Під час проходження курсів ви маєте освоїти цей навик в повній мірі, але нагадаю декілька основних елементів. Перше, все давно вигадали за вас. Зараз існує безліч сайтів, сервісів, де можна створити резюме за лічені хвилини. При цьому отримаєте гарний та професійний візуал. Не нехтуйте цією можливістю. Друге, репутація дуже важлива. Не вигадуйте собі навичок, вмінь та досвіду. Вас швидко викриють, і роботодавець може залишити вам поганий відгук, після чого знайти роботу буде ще важче. Третє. Створюйте та додавайте кейси. Навіть якщо у вас ще не було реальних замовлень, утворіть завдання для себе самі або попросіть знайомих та виконайте їх. Четверте. Не забувайте про софт-скіли. Це надзвичайно важливо в наш час. А якщо ви ще не знайомі з цим терміном, шукайте на нашому каналі відео про софт-скіли. Ми там все детально розповіли. Третьою сходинкою буде початок створення власного бренду. Створіть свій сайт або сторінку у соцмережах, викладайте свої роботи та діліться цікавою інформацією. Час диджиталізації – це дуже важливо. Хто знає, можливо, перший клієнт завітає до вас через Дірект? Четверта сходинка – пошук та розміщення резюме на сайтах. Сьогодні існує безліч безкоштовних українських та міжнародних сайтів для фрілансерів та айтішників. Ви маєте обійти їх усі. Чим більше розміщень, тим більше шансів знайти роботу. Декілька з таких сайтів: LinkedIn, GitHub, Hired, AngelList, Glassdoor, Crunchboard, Relocate.me. Також не забувайте про телеграм-канали, їх на сьогодні безліч для пошуку роботи. Шукати їх дуже просто. Напишіть в пошуку «робота в IT», «віддалена робота», «робота фріланс» або щось подібне та штурмуйте канали. П'ята сходинка. Не засмучуйтесь у випадку поразок та не опускайте руки. Ви маєте бути готові до відмов, сприймати це як досвід та рухатись далі. Лише так ви досягнете успіху. Сподіваємось, ця інформація була корисною для вас. Тож не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал. До зустрічі!